Що буде зі шлунком після схуднення? Чи зменшиться він? Багато хто, починаючи скидати вагу, мріє насамперед про плоский живіт. Але реальність часто відрізняється від очікувань. Від чого залежить об'єм шлунка після схуднення і чи можна на це вплинути? Шлунок середньої дорослої людини розрахований на 74 мл. Це приблизно розмір вашого кулака. Але за потреби ваш шлунок може розтягнутися у багато разів. Коли ваш шлунок спорожнюється, він повертається до свого нормального розміру, поки йому знову не знадобиться збільшитися. Відчуття ситості не обов'язково пов'язане з об'ємом їжі у вашому шлунку, натомість вони пов'язані з греліном і лептином, гормонами, що контролюють голод і апетит. Коли ви постійно обмежуєте споживання їжі, грелін і лептин вчаться посилати більш ранні сигнали, які кажуть вам, що час припиняти їсти. Таким чином, вам буде складніше переїдати, тому що ваше тіло говорить з розумом. У результаті обмежувальної дієти живіт може втратити частину своєї еластичності. Це явище було зафіксовано в клінічних експериментах. Звичайно, така медична процедура, як шлункове шунтування, може зробити шлунок настільки маленьким, що він стане розміром з волоський горіх. Але навіть якби у вас був шлунок менший, ніж у ваших однолітків, ви не обов'язково змогли б легко схуднути. Люди з дуже маленьким або навіть повністю видаленим шлунком можуть набирати вагу. Навіть дикі тварини іноді продовжують їсти, незважаючи на ситість, і припускається, що така ненажерливість може бути еволюційною реакцією на можливу нестачу їжі в майбутньому. Люди можуть чинити подібним чином, бездумно переїдаючи, незалежно від розміру шлунка і ступеня його наповненості. Що з цього випливає? Ваш шлунок не стане меншим, коли ви схуднете. Отже, ви не можете розраховувати на те, що він дасть вам сигнал припинити їсти. Але якщо гормони апетиту змушують вас почуватися ситими, це має значення.